Буває так, що живеш своє життя, і в ньому виникають емоції, які незрозуміло звідки появилися. Наприклад, в певних ситуаціях відчуваємо такий сильний гнів, який зовсім не співрозмірний самою ситуацією, і можемо самі дивуватися, звідки він взявся. Чи в іншій ситуації можемо відчувати сильний страх, так само чи тривогу, яка абсолютно незрозумілого походження. Це можуть бути родинні травми, які передаються від покоління до покоління, часто без волі, без бажання наших предків. Але їхній непрожитий біль чи певні життєві сценарії можуть передатися далі. Про це сьогоднішнє відео я розкажу кілька способів, як зрозуміти, чи є у вас такі родинні травми, і як розпізнати, чи це більше наша власна травма, життєва якась проблема, чи це може бути родинна травма, яка нам передалася. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт в кількох сучасних напрямках терапії, зокрема, це є терапія ІФС, внутрішніх сімейних систем. Всі мої координати є в описі цього YouTube каналу. До речі, вітаю вас на цьому каналі «Психотерапія під капотом». І запрошую до підписки, до реакції на це відео, до питань, до коментарів, діалогу. Буду вдячний за активність. Отже, родинна чи трансгенераційна травма – це коли якийсь болючий досвід наших попередніх поколінь передався нащадкам, передається їхнім дітям, внукам і так далі. Причому може бути без прямої розповіді про цей досвід. Він часто передається несвідомо через певні емоційні стани, навіть деколи через прояви в тілі. Приклади. Батько не міг проявляти емоції, можливо, і дідусь не вмів, і від певної тривожності, від якихось сильних емоцій втікали в алкоголь. І часто це передається синові, потім може внукові передатися, що він теж має великі складнощі в називанні, в розумінні емоцій, і може бути така бажання до легкого уникнення їх, до пошуку якихось замінників. Бабуся пережила втрату. І так само може бути, що її нащадки потім живуть зі страхом, що ось-ось може статися якась велика втрата. Хоча вони можуть не розуміти, звідки, що це за страх, але він може бути присутній. Отже, є кілька ознак, як можна зрозуміти, чи ви несете справді не свій біль, не свою травму, чи вона присутня. В певних ситуаціях ви помічаєте дуже сильну емоційну реакцію і не можете зрозуміти, звідки вона взялася. Це може бути сором, може бути страх, може бути розгубленість, тривожність.
Тобто, неначе в вашому досвіді нічого такого не було. От, наприклад, якщо людина там мала невдалий досвід виступів на публіці, так, і потім має страх публічних виступів, ну це зрозуміло, це можна побачити травму в розвитку цієї людини, можна цю травму опрацювати, можна працювати над впевненістю собі і маленькими кроками виробляти оцей шлях до таких публічних виступів. Але ж, якщо не було жодної події, яка могла би якось цю дитину, не знаю, там, злякати, там, відбити бажання виступати і так далі, то є підозра, я не кажу це 100%, але може тоді бути це пов'язано з якоюсь родинною травмою. І ця родинна травма не конче має бути така дуже схожа. Тобто не обов'язково це має бути, що іменно там мама чи бабуся, чи хтось там мав травму виступів на публіці. Ні, це може бути, що попередні покоління жили в атмосфері страху. Взагалі на будь-який самопрояв, наприклад, і що, до речі, досить часто зустрічається в нашій культурі, в нашій ситуації, через те, що наші покоління, вони весь час жили під тиском, що є ці НКВД, КГБ, можуть щось знайти, щось. Тобто люди боялися говорити, відкриватися, люди боялись публічності. І був такий страх, що проявлятися – це наражати себе на смертельну небезпеку. Бо так і було, якщо би людина чесно говорила свої думки, більше того, ще, можливо, які не 100% співпадали там з позицією Союзу, вона ризикувала просто бути знищеною. І це може вплинути на те, що потім в енному поколінні дитина просто боїться виступати. Таке зустрічається. Отже, перший критерій – сильні реакції, другий критерій – це є нерозуміння, чому мене це тригерить. Тобто може відбуватися якась подія, і ця подія може викликати в мене сильні емоції, але я не можу в себе зрозуміти, ну, чому ця подія аж так сильно викликає в мене такий резонанс. Третій критерій – якщо ви помічаєте ті самі паттерни у стосунках, чи в роботі, чи в житті, що певні ситуації притягуються і повторюються. Це також може бути ознака родинної травми. Наприклад, якщо бабуся вважала, що чоловіки там небезпечні чи слабкі, потім там мама, можливо, навіть і мала якісь стосунки, але ті стосунки були якісь такі не зовсім повноцінні, адекватні, де, можливо, чоловік був там алкоголіком і до нього ставилися, тобто неначе і був, але і психологічно якби і сама вона була, ну так, таке враження складається. І потім в дочки, наприклад, може бути теж бар'єр в стосунках, і воно може так повторюватися, це я про повторювані паттерни, що стосунки можуть не складатися, от весь час щось може не підходити, тобто, ну, неначе є якісь партнери, неначе дівчина гарна, неначе все би мало бути добре. Але тим не менше, от завжди щось не то, завжди щось, ну, не підійде, не так, не з тим, не туди.
І тут також може бути вже підозра на якусь таку родинну програму, родинний паттерн, який повторюється і передається. Четвертий критерій – це може бути відчуття, що живеш не своє життя. Як не дивно, багато, ну не багато, але є люди, які це мають. Таке відчуття, неначе вони повторюють якісь сценарії, які вже написані до них. Звучить парадоксально і з точки зору логіки, ну, пояснити не можна, але тим не менше, в мене в терапії є багато, ну не багато, але є точно люди, є випадки, коли людина, клієнт говорить, що оця поведінка, чи оці, от в мене таке враження, що це не моє. Тобто людина сама неначе якось внутрішньо це відчуває. Тепер я, як психотерапевт, я працюю в метафорі, в карті світу, чи, як сказати, клієнта. Мені головне, щоб йому ставало легше, щоб йому допомагало. Тобто ясно, що немає якогось чіткого аналізу, ми не можемо чітко визначити. Але якщо людина це вважає не своїм тягарем, то в методі EFS в нас є гарно розпрацьована методологія, як можна віддати ці тягарі, ці травми, ці, можливо, переконання, ці якісь ставлення до життя, ці емоції віддати тим, кому вони належаться. І кому їх саме віддати, і як їх віддати, часто люди, коли вони потрапляють в цю терапевтичну атмосферу, коли ми до цього докопуємося, ну, насправді там є така ціла робота пророблена, ці відповіді приходять їм зсередини, як найправильніше це відпустити і як це правильно зробити. І я ж як терапевт їх просто супроводжую, я не можу тут нав'язувати їм ні свого якогось там бачення, ні підтверджувати, ні заперечувати факту, що якісь програми, якісь переконання, якісь емоції прийшли їм від попередніх поколінь. П'ятий критерій – це є теми, про які не можна говорити в певних родинах. Є родини, де не можна, наприклад, обговорювати тему грошей, чи тему там реалізації, чи тему там свободи, чи ще якісь теми, вони неначе в певних родинах, чи тему здоров'я, чи тему там життя дідуся. Буває таке, що є витіснені члени родини, чи ще якісь теми, на них неначе стоїть підсвідоме табу. І швидше за все там є якась родинна травма, яка теж могла передатися відповідно дітям, внукам і так далі. Отже, як ми ще раз працюємо з цим в терапії, про це, можливо, буде таке окреме, детальніше відео, але з моделі EFS ми вважаємо, ми дивимося, що кожна людина складається з частин. Ми не є моноліт, ми не є одна єдина особистість. Насправді в нас є різні сили, які часто борються між собою чи можуть бути в конфліктах між собою. І це часто і породжує психологічні страждання. Тобто будь-яку психологічну хворобу чи страждання можна побачити як конфлікт певних частин всередині. І ми вчимося наводити між ними гармонію. І ось в ІФС ми бачимо, що є певні частини, які несуть певні тягарі, які належать не їм. Тобто частина, яка якось екстремально поводиться, яка, можливо, якось емоційно на щось реагує, вона може мати певний такий тягар, це як страждання, певну ношу, яку вона звідкись взяла, і часто це може бути не з досвіду цього клієнта. Отже, на завершення я хотів би сказати, що з цим можна працювати, і ці речі, що мені тут вважається важливим, це те, що незалежно звідки до нас прийшли ці травми, щоби не передавати їх далі нашим дітям, ми мали би їх в собі пропрацювати, змінити. І, звісно, це і покращить якість нашого життя безпосередньо. Тому неважно, звідки вони прийшли, але пропрацювати їх на нашому рівні важливо. Тому, як перший крок, я би вас запросив просто подумати про те, що ми сьогодні говорили, і, можливо, помітити за собою якісь такі речі. Якщо, можливо, у вас і цих ознак, які я назвав, і немає, ну і слава Богу, можливо, у вас дійсно нічого такого родинного вам не передалося. Але якщо є, можете поспостерігати, по собі позгадувати життя ваших найближчих родичів, ну там, не знаю, батьків, дідусів, мало хто пам'ятає далі. І поспостерігати, чи є якісь подібні паттерни, які могли передатися вам. Це просто таке питання для рефлексії, і якщо ви щось знайдете, щось вас зацікавить, то ви можете це обговорювати з вашим терапевтом вже в плані там індивідуальної терапії. Так що всім бажаю гарного часу і такого психологічного благополуччя. І якщо маєте якісь питання, побажання, коментарі, буду вдячний, пишіть, буду на все відповідати. Щасливо!